І він, типу, собі їв на ніч все, що хотів. Творога оцього їв, сиру цього 2 кілограми, якісь бананів кілограм, потім ще м'яса якогось. Я там з'їдала отаке щось, і він оце сухий, знаєш, такий, типу, весь <laughs> красива. Я теж красива, але не така суха. <laughs> Я думаю, бляха-муха. Що зараз?
А, це ви ці спортсмени були, да? От ці фанатичні спортсмени.
Да, ми були обидва спортсмени, так, ми обидва були спортсмени, ми приймали участь, брали участь у змаганнях, там всі діла, і йому воно давалося, типу, набагато легше. А, ну як, от він собі їв, що хотів, а мені потрібно було бути, ну, на дуже жорсткій дієті, щоб показати дійсно результат. Ну, той результат, який для простих людей не потрібен. Для моїх тоді конкурсів він був потрібен. Це було кошмарно, але це також класний досвід.
А ти знаєш, що у жінок природньо відсоток жиру має бути більшим?
Звісно, тому воно ж так працювало.
Тому тобі, то, да, тому тобі дуже складно було.
Да. Да. Ну ти ж тоді цього не знаєш, ти думаєш, та що, чого так? <laughs> Я печеньку, він кілограм, я точніше, я така все знаєш, а він такий.